І так, друзі, зроблю вам маленький такий огляд цих двох красавиць. Перша у нас Q п'ять. Показую зразу по ціні, бо завжди запитання, яка ціна, який рік. тридцять шість дев'ятсот, вісімнадцятий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, три літра дизель. Ось така вона тачечка. Класна оптика, хороша гума, S-Line. Ось так у нас ручечки доверху вже піднімаються. Тут маємо вставочки з алькантари, накладочки, електропривід сидінь, сидіння у нас в ромб, S-Line, автомат, двохзональний клімат, мультимедіа, чорна стеля у нас, ось таке кермо. Сюди, до речі, виводиться і навігація, у нас віртуальна приборна панель. В автомобілі є Webasto, автономний обігрівач, клімат для задніх пасажирів. Ось такий підлокітник з підстаканниками. Все в чудовому стані. Ось така красуня. Т Д І, Quattro, електропривід кришки багажника. Тут також все чудово, шторку маємо, фаркоп маємо, такі лед підсвітки в багажнику. Тут ми маємо килимки ще. Автомобіль дарує емоції. Наступний варіант це Q сім, це вже танк цілий. Також суперова гума, легкосплавні диски в гарному стані, безключовий доступ, вставочки Алькантара також, сидіння чисто шкіра на електроприводі, сенсори світла, мультикермо. Тут же у нас аналоговий, аналогова приборна панель, але навігація в нас також сюди може виводитись. Тут у нас виїжджає мультимедіа. Двохзональний клімат-контроль з підігрівами, автомат, біла стеля. І також у нас є Webasto. До речі, в Q сім маємо ще підігрів для задніх пасажирів, але без клімат-контролю. Ось така вона по салону. Також Quattro, камера заднього огляду, електропривід кришки багажника, килимок навіть Q сім, аптечка, електрофаркоп, підсвітки L E D багажного відсіку. Ось така машинка. Автомобілі в дуже гарному стані. Якщо вони вас зацікавили, завжди можете приїхати до нас, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, і пройти тест-драйв. До речі, по Q сім не показав вам ціну. Q сім сорок три п'ятсот, шістнадцятий рік, сто дев'яносто сім тисяч пробігу.
Місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім. Завжди на місці і чекають на тест-драйв і нового власника. Дані автомобілі можна придбати в кредит, в лізинг або обміняти на ваш автомобіль з послугою Trade-in. Тому чекаємо вас.